Про що може свідчити плач дитини? І коли він свідчить саме про те, що, можливо, дитина голодна? Бо у мене, наприклад, є два варіанти, чого дитина плаче. Або вона голодна, або треба підгузки міняти. Добрий ранок. У нас в студії сьогодні експертка Ольга Макарчук. Добрий ранок ще раз.
Доброго ранку.
Так, власне, психологиня, перинатальна консультантка, експертка з грудного вигодовування. Дуже багато, я думаю, ви працюєте з дітьми і консультуєте саме матусь, як реагувати на ті чи інші прояви дитини, особливо маленької. Безпосередньо, як зрозуміти, що та реакція дитини, та поведінка, плач свідчить саме про те, що вона хоче їсти?
Угу. Дивіться, найперше, дуже класна тема, тому що це сама така міфологічна тема, що дитина плаче тільки через те, що вона голодна. Наші діти не настільки примітивні, щоб хотіти лише їсти і плакати тільки через це. Але щоб визначити, чи справді дитина плаче через голод, ми можемо це побачити за попередніми невербальними
Сигналами якимись?
сигналами немовляти, особливо новонароджені. Тобто, коли дитина починає плямкати ротом, висовувати язичка, брати кулачки до ротика, це є показником того, що дитину потрібно прикласти до грудей, і також ці позиви потрібно відслідковувати, коли дитина спить. Тобто під час сну дитина теж показує, що її варто прикласти до грудей.
М.
Угу.
Ого.
Цікаво, як, до речі, під час сну це відслідкувати, особливо, якщо ти спиш теж.
Коли ти спиш, наприклад.
Повірте, молода мама, вона чує свою дитину навіть на відстані там витягнутої руки, або якщо дитина знаходиться в кімнаті. Чому ми не відділяємо дитину в іншу кімнату на сон хоча б до року, або приставляємо ліжечко, якщо мама боїться спати спільно в ліжку, то сон на витягнутій руці рахується за спільний сон. Це для того, щоб мама могла почути свою дитину. Мама чує навіть, коли на секундочку зупиняється дихання у дитини, коли дитина починає кректати, вовтузитися, плямкати ротиком, мама це все чує.
Ого.
Це така суперздібність мами.
Нічого собі. Угу.
Тобто, якщо були оці передумови, так, дії дитини, то тоді можна зрозуміти, чому вона зараз вже плаче, так?
Так. Так.
Бо вона хотіла, ці сигнали не були зчитані.
Угу. Угу. Так, власне, цим ви і можете попередити затяжний якийсь плач дитини, тому що дітки до 5 років, вони не регулюють емоцій, вони не розуміють їх і вони не вміють заспокоюватися самостійно. Тому так важливо реагувати одразу на плач дітей, навіть на хникання, на якесь вже вовтузання.
Мгм.
Діти, вони своїми сигналами показують нам, що потрібно звернути на мене увагу, взяти на ручки.
Не затягувати оцей процес плачу, тому що дитина зайдеться і буде дуже сильно довго плакати і важко заспокоюватися.
Мгм. А як тоді ж визначити причину цього плачу? Тому що якщо ми зрозуміли про голод, коли як вона про це сигналізує, але ж буває таке, що батьки кажуть, ну плаче і плаче, ми не розуміємо чому, не можемо заспокоїти, можливо, десь вони не считали, так, якісь сигнали. Які ще бувають сигнали, що от зараз буде <laughs> сирена?
<laughs> Одразу зрозуміти, чому плаче дитина, майже неможливо. Лише методами експерименту і проб ви зможете зрозуміти саме свою дитину. Так, ми знаємо норми. Дитина може плакати, їй холодно або спекотно, змінити підгузок, прикласти до грудей.
Мгм.
Я часто кажу, в будь-якій незрозумілій ситуації прикладайте до грудей. <laughs> Якщо дитина бере груди, супер, вам пощастило. Не завжди діти заспокоюються біля грудей, але вони завжди повинні бути у такі свої складні моменти на руках у свого дорослого, дорослого, якого вони вважають безпечним і своїм. Ось, в більшості це мама або тато, так.
Мгм.
Тому тільки знаходячись з дитиною постійно, ви навчитеся зчитувати, чого вона бажає, що її турбує. Тому що плач – це мова спілкування немовлят. Вони ще не мають мови, вони не можуть нам сказати: мама, мене щось турбує, я хочу їсти, я хочу спати, я хочу просто відчути себе в безпеці, візьми мене на ручки.
Угу.
І тому ми беремо на руки, ми відгукуємось на цю потребу дитини і вже далі слідкуємо, що потрібно.
Мгм.
Мами, тати зазначають, навіть няні, якщо вони постійно з дитиною, що плач має свою особливість по звуку і по інтонації, що дитина можна з часом зорієнтуватися, чого саме хоче дитина. Тобто, на якийсь певний звук або інтонацію, тут я хочу їсти, тут я хочу спати, тут ще щось мене турбує, там, або животик, або, ну, власне.
Угу.
От. І тому тільки знаходячись з дитиною, постійно звертаючи на неї увагу, коли вона проявляє позиви до інтересу до себе, ми можемо зрозуміти, чого вона потребує.
Угу. Дуже часто я спостерігаю от зі сторони, коли там десь мами або гуляють з немовлятою, або в когось є в гостях, там, чи там у церкві, чи ще десь, що от дитина починає плакати, і мама починає метушитися, і дуже багато і те, і те, і те. І чим більше вона метушиться, тим більше дитина заводиться і плаче. І сама мама може почати десь, ну, втрачати розуміння, що робити, в якусь там, ну, не те щоб істерику, але розгубленість. Як правильно батькам, особливо мамам, реагувати саме на плач, щоб саме забезпечити не, ну, потребу дитини, а не завести її ще більше, коли дитина буде бачити: ой, моя мама розгублена, дам я ще газу <laughs> в своєму плачу.
Угу. Ну, ви, власне, праві, тому що діти, вони зчитують нашу поведінку. Вони розуміють, все добре чи ні, Тільки по виразу обличчя мами, правда, і по її рухах, так, по її емоціях. І коли ми робимо великі очі і вже починаємо боятися, дитина розуміє, ого, щось відбувається, і ще більше з того з того ще більше, значить, я не в безпечних умовах, значить, зараз щось буде відбуватися.
Значить, мені теж треба боятися.
Дитина все взагалі бере на себе, завжди. Все, що відбувається навколо неї, можливо, я у цьому винен. І діти можуть винити себе за те, що зараз мама хвилюється через мене, але оце хвилювання, воно їх заводить ще більше, бо ж вони не можуть заспокоїти самостійно і врегулювати ось ці емоції. Тому, власне, нас навчили, що плакать – це погано. Будь-кому. Плакать нормально всім. Хлопчикам, дівчаткам, похилого віку, там, дорослим, маленьким. Всім можна проявляти емоції будь-якого спектру. Ось. Але, власне, через те, що нас навчили сприймати плач погано, ми його теж так само сприймаємо. Порада жінкам, які стають мамами вперше, і просто зрозумійте, що плач – це непогано, але щоб витримати сильні емоції дитини, потрібно мати опору в собі. Це про те, щоб зрозуміти, що така природа дитини. Ви не вбережете постійно від усього, і ви точно не зробите так, щоб дитина ніколи не плакала. А у діток є таке поняття, як сенсорне перенавантаження, особливо в новонароджених, воно стається дуже часто. А є чутливі діти. Це прямо категорія дітей з чутливою нервовою системою. Ви з цим теж нічого не зробите. Дітки, які, в них ще є скачки росту, це теж. Діти, які потребують багато уваги до себе. І тут ми просто маємо прийняти, що плач – це от така є норма поведінки дитини в певному віці, особливо у немовлят.
Угу. Ну, угу.
Ось. І тому тут треба базово показати, все добре, що сталося? Можливо, тобі потрібна іграшка, так? Просто, запитуйте. Якщо дитина, коли багато людей навколо неї, вона також буде ще дивитися на реакцію людей, і, погодьтеся, дорослі не завжди адекватно реагують на дитячий плач, особливо у громадських місцях.
Угу.
Тоді беріть дитину на ручки, виходьте в місце, де мало людей, побудьте з нею наодинці, дайте емоції пройти, але просто будьте, будьте і не панікуйте навколо дитячих емоцій.
Угу. Угу. Тобто із того, що ви сказали, я от виокремив, що наші реакції метушливі можуть дати дитині сигнал про небезпеку, а наша якраз задача, коли дитина плаче, показати їй, що вона повністю зараз в безпеці, їй нема про що хвилюватися, і вона то поплаче, да, ми, як ви сказали, ну, нікуди від цього не дінемося, але від нашої реакції, якщо ми будемо не на піднесеному тоні, так, але спокійно підійшли, запитали, там, ну, умовно запитали, да, а що сталося? Не починаємо, ой, що сталося, що сталося? Тобто вже просто спокійна реакція дасть дитині відчуття стабільності, безпеки і швидше, можливо, ця істерика може припинитися.
Угу. Так. Так.
А чи можна, щоб дитина, там, наприклад, якщо вона там в своєму ліжечку і починає плакати, чому обов'язково брати її на руки? Чи може вона заспокоїтись сама в своєму ліжечку?
Вона заспокоюється сама, але в ті моменти, коли дитина буде заспокоюватися сама, вона буде залишатися наодинці зі своїм горем, і вона буде розуміти про те, що вона в цьому світі нікому не потрібна і належить лише собі. Новонароджені діти, вони мають базову потребу, щоб хтось із дорослих піклувався про них, і вони мають відчувати, тим самим, що ви відгукуєтесь на плач, берете на ручки, ви показуєте, що малюк, я тебе люблю, ти тут потрібен, ти нікому не заважаєш, ми тебе приймаємо таким, яким ти є. Все буде добре, я буду поруч, і ти тут, власне, для того, що ми про тебе потурбуємося. Тому що дітки переживають, чи вони не будуть покинуті, чи про них хтось потурбується, чи вони потрібні в цьому світі і чи їх люблять. Так? А коли ви залишаєте дитину наодинці, це дуже жорстоко. Знаєте, я колись в університеті нас водили у дитячий будинок і нам розповідали, що діти в дитячих будинках не плачуть. А знаєте чому? Тому що їх ніхто не бере на руки. І вони вчаться, у них навіть є такий синдром, коли вони просто хитаються або можуть навіть битися об стінку, тобто вони настільки потребують оцього фізичного контакту, і навіть от колихати дітей теж потрібно, легенько в контакті зі своїм тілом, тому що вони пам'ятають це заспокоєння у внутрішньоутробно, да, всередині мами.
Тобто самі себе... Угу.
І діти, от, наводжу приклад, в дитячих будинках покинуті дітки, яких не беруть на руки, вони прямо настільки себе хитають, що вони б'ються об стінки свого ліжечка, і вони, ну, це дуже страшно. Беріть своїх дітей на руки, я вас дуже прошу. Відгукуйтесь на плач, ну, все згодом пройде.
Угу.
І повірте, що діти, ну, направду, вони плачуть не тільки, коли вони голодні. Це, як на мене, як на психолога, який працює з дітьми, особливо новонародженими, є великим відкриттям те, що зараз вивели поняття «голодний сон». Знаєте, раніше казали, дитина спить, значить, вона не голодна, нічого. А тільки дитина починає плакати, все, вона точно голодна, давайте щось будемо з тим робити. Власне, це вже зараз доведено і розвіяний цей міф, що є поняття голодного сну. Чим довше спить дитина, це говорить про те, що вона голодна. Тобто новонароджена дитина, поки вона спить, не отримує харчування. І чим довше вона не отримує харчування, тим вона впадає в такий
Тобто це захисна реакція.
Самозберігаючий енергетичний сон. Дитина могла, якщо ви не поруч, так, дитина могла проснутися, десь там покректати, різного типу темпераменту дітки народжуються. Хтось покрекче і засне далі, хтось розкричиться так, що ви будете всією хатою годину носить, і дитина вам дасть добре зрозуміти, що більше мене не треба залишати. Але тут я похникав, заснув далі, і далі, і далі, і далі діти засинають, і от, власне, знаходяться в цьому голодному сні. І чим більше вони не доотримують харчування, тим частіше ви будете спостерігати, що дитина така сонлива, в'яла, багато спить, її потім важко розбудить. І це, власне, про голод.
Угу. Тобто батьки можуть з одного боку подумати, що ой, як зручно, да, що дитина так себе, а з іншого боку це сигнал, що щось неправильно.
Так. Угу. Угу.
Відповідно, в такому випадку ми говоримо про те, що ми в будь-якому разі маємо режим, коли мама годує дитину, тобто навіть якщо дитина спить, ми маємо там по годиннику відслідкувати, розбудити, покормити.
Угу. Ми будемо. Так. Угу.
А щодо от реакції на плач, коли ми сприймаємо, що це обов'язково там про їжу, про голод, якщо ми завжди будемо, ну, десь не тільки по режиму, бо, ну, я знаю, є така позиція, що ми реагуємо за необхідністю, тобто дитина просигналізувала, кормимо, хоча начебто є графік, і вона з ним трошки не співпадає.
Угу. Угу.
Чи може ось постійна реакція на плач дитини, там взяти до грудей чи покормити, призвести до якихось наслідків саме у звичках харчових, які в подальшому можуть, ну, якийсь збій дати? Чи, в принципі, в такому віці це виключно по потребі ми реагуємо?
Угу. Це може дати вже наслідок приблизно 6 місяців, коли ми вводимо дитині прикорм і ми вже навчаємо харчовій поведінці.
Угу.
А до 6 місяців я би сказала, що це особо так не дуже буде впливати, особливо новонароджені, коли вони всі потреби і тривоги новонароджених зникають при контакті з мамою і прикладанням до грудей. Якщо у вас раптом не склалось грудне вигодовування, це вже буде штучне, буде суміш. В суміші в годуванні формулою є графік годування, є режим.
Угу.
Так. А в грудному вигодовуванні режимів немає. Є поняття «ми годуємо за потребою матері і дитини». Є потреба дітей, це не тільки про їжу, а про заспокоєння, там є свої потреби. І для матері теж, тому що там, щоб не перенаповнювалась дуже сильно грудь, мама теж має відчувати дитину, щоб в неї був високий окситоцин, пролактин, щоб це і профілактувало післяпологову депресію, і плюс ще налагоджувало дуже гарну лактацію.
Угу.
Ось. І тому до цього часу, поки ми не ввели прикорм на дитину, це навпаки буде дуже добре на грудному вигодовуванні, ну а на суміші є режим, там вже ви теж не перегодуєте.
Угу.
Якщо будемо говорити вже про харчові звички, про формування такої поведінки, то тут ми Так, звертаємо на це увагу. Ми не даємо дитинці печеньку, щоб заспокоїти цукерочку. Ой, на тобі те, ой, на тобі се. Типу, максимум попити водички – це просто як ритуал на заспокоєння, щоб перевести дух. Так?
Мгм.
Все. Але їжею ми не заспокоїмо дитину, тому що ми будемо формувати розлад харчової поведінки у майбутньому.
Угу.
Ну і наостанок, можливо, декілька порад, що не слід робити, коли дитина плаче, що слід знати батькам про це.
Не слід точно залишати дитину наодинці з плачем, так, залишати саму. І не робити надто багато шуму навколо неї, знову цього балагану.
Мгм.
Всі одразу там брязкають іграшкою, щось там плескають у долоні, ой-ой-ой. Це ще більше лякає дитину, це не заспокоює, а ще подразнює наші сенсори, слухові, зорові, багато оцей хаос навколо.
Мгм. Мгм.
Дітей до року це буде лякати.
Ще буває дуже
Дуже трусять, так, от трусити теж не потрібно. Тому що ми, якщо колихати, брати на ручки треба, але колихання дитини здійснюється в контакті з тілом дорослого.
Угу.
Ви колихаєте себе і колихаєте дитина.
Мгм.
Ось так, от, то так от робити не можна, чи ось так, тому що діти лякаються цього простору, ця гравітація діє на них, вони будуть згодом заспокоюватися, але тільки через те, щоб ви більше так не робили. Дитина буде розуміти, о, мене зараз будуть оце мені хитать, я краще...
Краще я помовчу.
Я помовчу, та, і тут про ковтання емоцій, знаєте, тут дуже глибоко ви заложуєте оцю поведінку не проявляти емоцій, а взагалі.
Лишіть мене в ліжечку.
Ось.
Угу.
І плюс у дітей до року є синдром струшеної дитини, коли ми можемо ось цими діями зробити міні-струс мозку, тому що мозок ще не прикріплений до черепної коробки, можете нашкодити.
Угу.
Ви лякаєте, ви фізично шкодите, і ви плюс ще психоемоційно
Так.
Мгм.
запаковуєте емоції.
Дуже класна порада, що от ми амортизуємо рух дитини собою, так?
Можна з собою.
Угу.
І я думаю, що це от максимально... Ми маємо поставити себе на її місце, тому що я оце коли, <laughs> які, знаєте, особливо це атракціони, там, де ти оце висиш в просторі, тебе оце хитає, тобі так страшно. Інше діло, коли ти десь там затишно в якійсь кабінці сів. І, ну, тобто, от вам і проводьте паралель із собою.
Так, от зараз ви сказали дуже класну штуку. Завжди, коли ставте себе на місце дітей, коли вам погано, коли вас переповнюють емоції, коли ви плачете, чого ви хочете? Ви хочете, щоб зараз тут вам казали, ой, давай тут потанцюємо, ой, давай тут, на, з'їж печенечку. Ну, це тобі дуже сильно допоможе. Ні, чого ти наразі хочеш?
Ну так.
Ти або хочеш, щоб біля тебе хтось побув, або ти хочеш, щоб тебе залишили наодинці, або ти хочеш, щоб тебе обійняли. Ось і все. Але в старшому віці, коли приходить криза трьох, Цирк навколо дитини створює їй навпаки також простір для того, щоб о, це всім подобається, я зараз вам ще тут краще покажу, <laughs> як можна.
Угу.
Тобто в різному віку всіх. Якщо ми будемо говорити про немовлят, то це саме так.
Дякуємо вам за те, що відкрили нам цю тему. Вона з одного боку здавалась такою простою, а з іншого ми тепер бачимо от багато граней, на які нам варто звернути увагу. Ну і матусям мудрості бажаємо, у вас і так природою закладена ця мудрість і розуміння дитини. От прислухайтеся до своїх відчуттів і ті поради, які почули, нехай вам в цьому допоможуть. Дякуємо вам, вам успіху в вашій діяльності, дорогі друзі.
Дякую.
З нами Ольга Макарчук, психологиня, перинатальна консультантка, експертка з грудного вигодовування. Власне, ми говорили про реакцію на плач дитини, зокрема в контексті голоду.